Під час гасіння пожежі у дерев'яному чотирьохквартирному одноповерховому житловому будинку розміром 10 на 20 метрів рятувальники виявили мертве тіло власника оселі, громадянина Володимира 1954 року народження, пенсіонера. Внаслідок пожежі вогнем знищено диван, телевізор, а також речі домашнього вжитку. Сам будинок був повністю врятований від знищення вогнем. Наразі причину пожежі, а також трагічної загибелі людини з'ясовуються. Варто додати, що вогневі випадки у побуті становлять левову частину від усієї кількості повідомлень, які надходять на службу порятунку 101. На Рівненщині з початку року вже трапилося 621 пожежа, на яких виявлено 19 мертвих громадян. Шановні громадяни, нагадуємо, що головною складовою безпечного способу життя є обережне та неухильне дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Не втрачайте пильності під час експлуатації електричних та газових приладів. Не спалюйте суху рослинність та сміття на території приватних домоволодінь, біля господарчих будівель та дерев'яних парканів. Адже у суху вітряну погоду вогонь може легко поширитися. Бережіть своє життя та оточуючих вас людей.